Доброго дня. Ну ось вирішив зняти для вас передріздвяний, передноворічний огляд авто, що по наявності у нас тут залишилось, що поприходило, що новенького, що старенького, що поприїжджало, на що є акції. Ну, як зазвичай, у нас цей ряд майже весь для Skywell. Це у нас Skywell ET5. Є варіанти 72 кВт і 86 кВт батарейка. Це у нас тест-драйвова машинка. А вони є в синьому, в чорному кольорі. Отам, бачите, ще є біла і сіра в салончику стоїть. Це Жак на зарядочці зараз стоїть. Джак EVS 7, так, EVS, ой, вибачайте, EVS 4 це. Це 50-та батарейка в такому білому кольорі. По порядку Skywell від 25 до 28 умовних одиниць, в залежності від комплектації батарейки. Так, це автівка, вона вже продана під задатком, так що зараз ціну на неї казати не буду. Це Skywell в варіаціях батарейок та салона. Це пропускаємо, тому що, до речі, зараз є класний варіант. У нас залишилось там біля 20, менше 20 авто, які можна придбати в розстрочку від салона, без банку, без відсотків. Є гарні умови, так що звертайтесь. Є по ним можна зробити і трейдин, і автівки закінчуються ці акційні, тому що нові автівки вже в наступному році автівки прийдуть, а вже десь 7-9 тисяч плюсом будуть. Тобто 33-34 буде мінімальна ціна, а там 36. Це європейське авто для Європи з європейськими портами, на зрозумілій мові. Ну, все максимальне, що може бути зараз в авто, тут є. Передній привод, це для багатьох є плюсом, тому що якщо не повний, то хоча б передній. Так, далі побігли. Це Maxus Van, єдиний електровен у нас представлений, їх взагалі небагато. Maxus – це компанія, яка для Європи виробляє електричні буси, електричні пікапи, електричні вени. Оце вен. В нього 52 кВт батарейка на 300 км запас ходу, 300 плюс, ну як хто їздить. Це комплектація, бачите, з релінгами, на 7 місць, шкіряний салон, підігрів, все дуже жирно. Це вже авто з пробігом, з Європи, з європортом CCS Combo 2, цінник 21 999. В такому цікавому сіро-фіолетовому кольорі. Далі новенька ID4, класика вже електрокласу, електробізнес-класу. Це 85 батарейка, заявлених 600 км, авто новеньке в пакетику, комплектація Pro.
В салончику ще стоїть така синя і така в такому кузові, тільки повноприводна сіра Prime. Це авто 30, синя, модельний 24 31 і 37 коштує повноприводна Prime сіра ID4. Це у нас Skywell тут заставлений аж сюди. Це у нас Honda ENP. ENP на 54 кВт батарейка, запас заявлений 420, цінник 19 999. Новеньке авто, без пробігу, в пакетиках. Це кузов HRV Honda. Нове авто. Хто шукає нове авто не за всі гроші, ось варіант. Це новеньке авто без пробігу Q4 від Audi. Цінник 36 999. Є різдвяна акція у нас на новеньке авто. У нас є акція. А яка акція? Ви зателефонуйте і дізнаєтесь. Дуже приємно, тому що зараз зима. Натякає на те, що автівка, якщо без торгу, може поїхати з комплектом зимової гуми. Так, далі поїхали. У нас тут парочка стоїть така цікава. 64 кВт батарейка, з Європи авто з пробігом. В такому сірому і такому, я навіть його пояснити не можу. Він не червоний, не помаранчевий, не. Ну, такий колір. Максимальна комплектація, тільки без люка. Вентиляція, підігріви, другий комплект коліс, на них іде і на то, і на то авто. Вибачайте, вони трошечки у нас тут, вон, бачите, ТЕЦ димить. І у нас тут буває трошечки пилючно, грязно. Шкіряний салон, вентиляція, вже казав, підігріви, підігріви керма, адаптивні круїзи, дістроніки, цінники на це авто 17 умовних одиниць тисяч, про долари кажу, а це авто 16 тисяч. Отут в бусах, по секрету, там лежать від авто комплекти з гумою. Це, до речі, вантажні електрички. Це новенький Dongfeng EM26. Там 5,5 кубів кузовок, 42 кВт батарейка на 200-220 запас ходу. Це вже така подоросліша моделька, це Maxus, такий як мінівен, тільки вже бус. Це ті авто, які взяла собі Нова пошта, зараз розвозку робить. Так що авто 11,5 кубів, 56 кВт батарейка. Авто з пробігом з Європи. Є швидкий порт зарядки. 3 з зайвим, ну, напишу точно, не буду брехати, 3,20, здається, всередині кузовок. Ну, 11 кубів, 11,5. На 3 місця. Отак, зараз покажу вам, щоб видно було. На 3 місця салончик, цінник Ось 21 999. 1,3 тонни можна на нього навантажувати. Нова пошта вже возить. Вже достатньо багато авто по Києву і не тільки по Києву. Це продана машинка Prime ID6. Це цікаво. Це Kangoo 33 кВт батарейка. З трансформером салону можна за півхвилини його зробити вантажним на 4 куби таким об'ємом. В авто із цікавого тут є автономка своя, дизельна. Вона дає тепло зимою і економить батарейку. Тобто можна її використовувати зимою, не витрачаючи батареї на опалення салону. Для комерції, для якоїсь великої, невеликої, на кожен день кому треба дітей в школу, і кому треба на склад, за склад, в магазин. Цінник 15 900. Ну, є акція на нього зараз за 15 можна забрати його. З Європи, да, це Європи з пробігом. Це Скавел, я вже про нього розповідав. Це Maxus, тільки менший кузов вантажний, повністю вантажний. Це 4,8, буває ще на 6,3 куби. Тут 52 кВт батарейка, запас 250 плюс. На два пасажира. Тут на два пасажира зараз покажу. Така кабіна на два пасажира. Зсувні двері ззаду і ззаду ворота. В цьому авто ще є релінги. І можна щось довге навіть перевозити. Це Honda, класика вже, дуже багато бестселер. Це вже в рестайловому вигляді, бачите, в рестайловий варіант. Тут у нього інше, диски інші, салон інший, батарея інша, багато чого цікавого іншого. Це Honda MNV 24-го року. Цінник зараз акційний є до цього авто. Ось ціна 22 тисячі, але до нього ще йде в комплект до нового року, є комплект зимової гуми. Це ID6, до речі, варіант гарний. На 7 місць варіант, тому що буває на 6, там середній ряд не диван, а два сидіння. Комплектація Pro, 360 камери, підігріви. Вибачайте, все не відкриваю, щоб ролик якось був смотрибельний. В ньому 26 тисяч пробігу. Прошлого року, 23-го року авто. Людина рік поїздила, пересіла на іншу електричку, на Зікра. І кожен рік міняє авто людина. Так що ось варіант, до речі, не за всі гроші, 30 тисяч умовних одиниць машинка. Сів, поїхав, вона вже готова до нового власника. Так, пішли далі.
Оце до нас попою стоїть Nissan Leaf, всім відомий. Там за 7500, 11 поділок батарея, дуже нормальній комплектації. З Європи щойно приїхав. Отакі дві малютки, сітікари. На 4 людини, на 100 км запас ходу. Отак, там 4,5 і 5,5 тисяч доларів. Далі Smart, 9 тисяч доларів. BMW i3, тут у нас лінійка пішла BMW i3. Це машинки з 22-ю батарейкою. На тому тижні поїхали аж три машини. Поїхали подарунки під ялиночку. Оце дуже жирна комплектація. Тут коричнева шкіра, Harman Kardon. Ну, дуже така наряжена. Нагадую, до всіх ідуть, до всіх цих авто з Європи, які бушні йдуть другі колеса. І до цих теж. Оце вже 33 батарейки. Синя та сіра. Сіра теж дуже нарядна комплектація, ще й з панорамною відкривною. Теж коричнева шкіра, коричнева панелька дерев'яна, Harman Kardon музика. Отакі нарядні диски, і ще другі є, теж не гірше. Це зима, а зараз там ще додатково літо йде. І пішли у нас тут отакі сімейство ВАГ. Це Seat в кузові як Volkswagen Up. Ось два Up йде, а це такий самий кузов, тільки Seat. І ще з плюсов, що в нього, окрім того, що він в такому цікавому яркому кольорі, з чорними дисками, з чорним дахом, в нього батарейка 36 кВт. І в ньому він літом проїжджає 350, зараз 250. Ну, хто як їздив, можна і 200, 220 викатити, але я виїжджаю 250 на такому. Зараз утримання в полосі, біле світло, леди стоять. Ще зараз зима, літо є на нього. Авто 20-го року. Цінник 11 500. Гума в комплекті. Це саме оптимальний варіант зараз на пробіг 300-350 по літу, 250 по зимі. Варіантів дешевше нічого нема. Це авто вже йдуть з 20-ю, 22-ю батарейкою. Це 16, це 14 рік. Цінники тут, ну, можна 7500 зробити по ній. До Різдва. І тут можна 8 зробити. Це авто 16-го року, нагадую, це сріблястий. Друга гума є, нагадую. Тут пішли у нас родина Зойки, Зоя 40, батарейка 41 кВт і Зоя 50, це 52 кВт батарейка. По цінниках 11 тисяч і це авто 14 тисяч доларів.
Далі у нас приїхала нам на трейдин. Людина взяла таку ярку жирнішу авто, а цю нам залишила. Ну, я вважаю, по дизайну це просто крутезна машинка. Я весь час бачив на дорогах і мріяв собі її на парковці мать, щоб для вас показувати і самому кататися, коли дуже хочеться. Це Mazda MX-30. Тут 36 кВт батарейка. Запас 200, літом 260-270. Авто 22 року. І там пробігу щось 22 чи 23 тисячі, ну щось просто тільки обкаточку пройшла. Дуже класний варіант під ялиночку, комусь дуже зайде. Так, далі у нас Болт. Болтик у нас американець. 14 тисяч, акційна ціна, 17 рік. Но з Америки. Порт американський, швидкісний CCS є і звичайний від розетки. Нагадую, во всіх авто є зарядки від звичайної розетки. Щоб ні у кого зайвих питань про це в коментарях пишіть, звісно, я буду радий відповісти, але одразу відповідаю на багато питань, які приходять. Це Honda MNV 21-го року, ми видавали її нову. Людина покаталась 2 роки і зараз привезла нам її, до речі, взяла на обмін Skywell. Так, це вона зараз у нас 17 500. У авто є ще другий комплект гуми. Honda MNV це дорест. Ота біленька у нас рестайлова стоїть, а це дорестайлова, 21 рік. Кінець. Теж на трейдин приїхала, до речі, теж на Skywell. Приїхав Emgrand. 50 батарейка. Цінник 15 тисяч доларів. На деякі авто, до речі, у нас є варіанти розстрочки, як на Skywell. На це авто теж є розстрочка. 50% платите одразу. 50% платите вже протягом 12 місяців без відсотків банку. Оформлюється через компанію. Це у нас ряд гольфів. Ну, вже такий ряд трошки пощипаний. За 2-3 дні поїхало 3 авто. Це 36 батарейки. 36 біла та чорна зараз є. Безключовий доступ, запуск кнопкою, парктроніки по колу. Це авто йдуть на велюрі з такою вже рестайловою оптикою задньою. Цінники 14 з половиною з другим комплектом гуми.
Нижче в описі є контакти. Я одразу покажу, кому не хочеться туди в описи заходить. Ось мій контакт особливий. Особистий, вибачайте. Трошечки сьогодні приморажує. Заговорююсь. Біла та чорна. Сіра вже поїхала. Ось раз, два. І це вже трошки заповнили, бо у нас гольфи поїхали на цьому тижні. Це вже 24 кВт батарейки. От у нас раз, два, три машинки залишились. На підході ще є сіра, чорна та блакитна. Але це буде десь за тиждень. Автівки від 9 тисяч я зараз покажу саму дешеву. Недорогу, не скажу, що дешеву. В авто теж 24 кВт. Мінімальне там 69 щось пробігу, дуже, дуже в нормальному і в гарному стані авто. Єдине, що в нього немає задньої камери. Але парктроніки по колу і спереду і ззаду, бачите, ось. Оце парктронічки є спереду, є ззаду. Далі тут вже автівка йде 9800 це авто. Вони приходять на такій зимі. Бачите, зима гарна. Там по літу бувають питання. Постерте буває. Срібляста з камерою, з парктроніками. В сріблястому кольорі. Порти зарядки CCS Combo на всіх. На деяких навіть є тепловий насос, треба дивитися. Це авто мінімальна ціна 10. Можна віддавати. Другий комплект гуми в комплекті. Так, це у нас гольфи поїхали пусті місця. І. Оце приїхала у нас цікава Kia Soul. Вона, ну, бачите, гольф, да, і вона повище така, і посадка в неї повище. Запас ходу зараз десь 100-120. Літом буде, ну, 160-170 десь так. В дуже такій наряженій комплектації. Шкіра, там світомузика, такий біло-блакитний, бачите, окрас. Така цікава машинка. На ходу вона трошки інша від інших, така відрізняється. Висока посадка. Так, це у нас гольф 40 кВт. Ми вже наближуємось до фіналу вуличної екскурсії. Так що, ось бачите, перший, ось другий. Тут 40, тут 24. Авто 40 кВт. Цінник 14 500. За 14 вона поїде з комплектом зимової гуми. За це авто вже ми розмовляли, так що звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь. Будемо раді вас чути, коментувати якісь ваші коментарі. Гарного дня ще раз, бережіть себе, слава Україні!